Так, всім привіт! Рубрика «Огляд стану», Opel Astra H, один і шість бензин, швейцарський автомобіль, пригнаний зі Швейцарії. Швейцарсько-німецький, я би так сказав. Почнемо спочатку. Так, один і шість бензин під капотом у нас є, кондиціонер присутній, антифриз на місці, олива на місці. Олива тут була замінена, мені здається, чотири чи три тисячі тому. Ну, я би ще доїздив би тисячі дві-три, тоді тільки замінив би. ГРМ замінювався на сто двадцяти п'яти тисячах. Тобто зараз також не потрібно замінювати. По автомобілю під капотом замінювалась прокладка клапаної кришки, тому, в принципі, тут зараз все сухо, а були невеличкі підтікання. Замінили, помили, тому що було, ну, як в них завжди, отут підтікання в них присутні бувають. І ось тут також воно підтікає на гідропідсилювач, на насос гідропідсилювача, на помпу і аж вниз. Що цікавого по цьому автомобілю, що тут помпа винесена от сюди, бачите, помпа, ось ця помпа. І дуже зручно за нею спостерігати. Тобто при заміні ГРМ вам не обов'язково замінювати помпу, тому що вона тут... І це дуже правильне рішення, як на мене, не ставити помпу під ГРМ. Чому? Тому що насправді інколи буває таке, що помпа ніби хороша, а ти її замінюєш, замінюєш по тій причині, що не дай Бог вона почне підтікати, то тобі потрібно буде лізти знову туди, а тут винесено так. Досить таки розумне рішення. один і шість бензин, самий, самий простенький бензиновий двигун. І комплектація теж тут не така суперова, але не базова. Чому не базова? Ну тут ручки як мінімум в колір, тут структурні диски, тут хром і релінги присутні. Тобто є круїз-контроль, і це вже не база. Є підігрів дзеркал, і це вже не база, і є регулювання дзеркал, і це вже теж не зовсім базова комплектація. Так само є хром понизу. На жаль, немає туманок, але хром є понизу. Чим цікава Opel Astra H, я буду розповідати окремо. Сьогодні у нас рубрика «Огляд стану» під капотом. Давайте е, почнемо з того. Так, у нас отут, бачите, про заміну ГРМ були відомості, але, на жаль, е, ну, трішки пошкодилось. сто двадцять дві тисячі, тобто не сто двадцять п'ять, сто двадцять дві, перепрошую. По підкапотному простору, так. Болти на правому крилі не кручені, на капоті не кручені. Є кручені болти на цьому крилі, наскільки я пам'ятаю. Ну, тут не зрозуміло, насправді, кручені вони чи ні, але більше схоже на те, що кручені. Будемо говорити, що так, болти кручені. По якій причині? Так як крило має тут глянець, це для вас лайфхак, тут мат. Тобто, якщо ви бачите під капотом, що глянець, значить крило було фарбоване повністю і, скоріш за все, що було замінене. Я про це розповідаю відверто, я цього не приховую. Я вважаю, що автомобіль в такому віці має право мати якісь технічні або косметичні моменти. Так. Ну, під капотом ніби все добре. Зараз я вам її заведу.
Олива на місці. Тут дуже класний пробіг, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Спокійно, для спокійних людей розповідаю. Хто для себе бажає. сто п'ятдесят шість вже тисяч кілометрів. Для людей, які хочуть придбати собі класну автівку в збереженому стані. Це тільки для тих людей. Не для тих, хто буде мені говорити, що в Луцьку дешевше. До речі, цей четвер ми були в Луцьку. І що ви собі думаєте? Нема в Луцьку ціни на гарну Астру, такої, як ви мені пишете, або на гарний Меган. Ми купили шостого року Меган за п'ять, ну, фактично він вийде п'ять зремонтований вже, тому що там не працювало два склопідйомника, але вибору як такого не було. Якщо ти дивишся автомобілі за шість тисяч доларів, там теж не, не особливо вони прямо супер. І ми диви-, ми придбали за п'ять сто, але треба було там зремонтувати склопідйомник, заправити кондиціонер, підшити сидіння, тобто вона була до роботи. Тому так, нема там дешевих цін. І в Луцьк зараз, друзі, тури на ринок Луцька я призупиняю, так як автомобілів дуже мало, вибирати нема з чого. Тому за Луцьк ні, давайте будемо працювати під ключ, це набагато цікавіше і простіше. Тому працюємо тільки під ключ. Так, повертаємось до Астри. Автомобіль повністю холодний, зараз заведений, працює. Ну, робота, мені здається, тут рівна. Я би сказав навіть, що двигун спокійно, можна сказати, працює ідеально. Це я капнув зі щупа трішки оливи, для того, щоб ви бачили, що олива адекватна, гарна. Спеціально це зробив, тому не додумуйте. А К Б світиться зеленим. Ну, це так для тих, хто пише Original, джі ем, Opel, бачите, тобто на дилері він, хтось його замінював на дилері. Світиться зеленим, значить з ним ще все непогано. По крилу я сказав, оце крило, моя думка, дев'яносто дев'ять і дев'ять була тут заміна. Тому так, що тут у нас по гальмах, друзі? Давайте пройдемось по самому цікавому технічних параметрах автомобіля. Е, до речі, тут встановлено повністю новий комплект щеплення. Комплект диска, корзини і вижимного. Тут все стоїть нове, тому, в принципі, хочу сказати, що для когось це є бонус. Багато хто скаже, ой, воно виходить з ладу на двісті двадцять п'ять тисячах, двісті тридцять. Друзі, тут, в принципі, просто була якась така цікавий момент, що тріснула пружина в щепленні, і воно йому зробило просто негарні речі. Тому його, в принципі, можна було не замінювати, якби не пружина не, не дала дралу. Тому так. Так, диски гальмівні. Ну, вона стоїть, друзі, зносу я не бачу. Колодка фактично нова. Так її видно. Гума передня зима майже, ну, гарна, я би сказав би, навіть дуже красива гума. Проблем не бачу по гумі жодних. Тут в типових місцях корозії немає, тому що це швейцарський автомобіль. Так, давайте підемо до задніх. Позаду.
Ну, тут диски фактично теж отак виглядають. Ну, це я аргументую, чому я хочу за неї так дорого, що ви вважаєте, що це дуже дорого. Зимова гума також хороша. Вона вісімнадцятого року, але так як автомобіль мало експлуатувався, то й не дивно, що вона в такому стані з вісімнадцятого року тут на ній і встановлена. Гарна гума також у нас бонусом в комплекті. Це ще один аргумент, чому я хочу так дорого. <laughs> Одні аргументи, чого оправдую себе. Перекуп оправдує, чому він хоче багато. Так. Ну, я не зовсім типовий перекуп, надіюсь, ви так само розумієте. Так. Мішелінка, вона тут е, м'ягенька, хороша. Єдине, що рік тут теж не, не дуже свіжий, так як ну, автомобіль сам по собі е, вже має вік і маленький пробіг. Ну, протектор ідеальний. На два-три сезони цієї гуми вам мішелінки вистачить ще на дуже і дуже довго. Так, по цьому пройшлися. Сервісна книга і салон. Давайте подивимось на це. Позаду салон, ну, якесь тут мікрозабруднення від води. Салон в ідеальному стані, карти. Тут мікромоменти є присутні. Отут мікромоменти, друзі, присутні. Не знаю, хтось чимось тут зацепив. Самі сидіння гарні, чіткі, красиві. Карта ця, ну, вона в ідеальному стані, проблем з нею немає. Пасажирське сидіння в ідеальному стані, водійське непогане, не ідеальне, але виглядає класно. Компресор кондиціонера вмикається, працює, вся електрика працює, кермо перешивали. Хто там втратив свідомість, чому на сто п'ятдесят тисячах перешили кермо, ну, друзі, не... Хто знає, які в Опеля цих, яке кермо в Опеля, то ви маєте розуміти, чому воно перешито. А, так, почнемо з сервісної книги. Тут непогана сервісна історія. Чому? Тому що автомобіль хтось обслуговував не в тридцять, а в п'ятнадцять тисяч кілометрів. І це круто. Бачите, яка сервісна книга? Не намальована, як ви кажете, не дубинська сервісна книга, а хороша сервісна історія. Хороша сервісна книжка. Тому так, так вона виглядає. І, до речі, бачите, в вісімнадцятому році вони, видно, щось робили з цією пружиною по щепленню. От бачите, вісімнадцятий рік, сто тридцять два, клюпунг. Щось, щось робили з щепленням, але видно, щось поставили або не так, і тому та пружина довго не проходила те щеплення. Е, заміна оливи сто сорок дев'ять, друзі, була, тобто, в принципі, можна би було б і замінити. Я трішки помилився, не сто п'ятдесят три тут був сервіс, то в якомусь іншій автівці був сто п'ятдесят три. Ну, зараз сто п'ятдесят п'ять, тобто ще тисячі дві доїздити, тобто все продубльовано і можете замінити собі, захочете замінити собі оливку. Вона тут не чорна, не страшна. Прокладку ми замінили, ГРМ тут стоїть, помпа замінена була на тому пробізі.
Тому так. Ключ тут, мені здається, да, тут ключ один, оце мінус його, цього Опеля. Багажник гарний, там є запасне ще колесо присутнє, немає шторки. То відразу скажу, є аварійний знак, є запасне колесо. Тут у нас вісьмірка, оригінал. Лобове, мені здається, теж оригінал вісьмірка. Він код нашого жопеля. Жопель, Опель, джемчик. Отак. Він код є. Ви могли зафіксувати. Ну, зараз, можливо, ще раз скріник собі забацайте. Оба, зробили скрін? Супер, вітаю. Можете пробивати. CarVertical чи де ви там хочете. Я його не рекламую, CarVertical, тому що він мені доставляє більше клопотів, аніж толку. Але так. Так, карта водія. Ну, гарна, я претензій не бачу. Тут немає просаженого, тут немає просаженого, як зазвичай. Пасажирське, водійське сидіння. Трішки є катушки такі. Можна такою спеціальною штукою, якщо знаєте, для катушок, їх забрати. Е, оригінальні коврики, підлога не протерта, трішки брудненько. Хімчистки автомобілю ніхто не робив, вона приїхала з-під власника. По причині того він її продав, що в нього, ну, знову пропало щеплення, він не хотів його робити. Ми замінили, поставили все нове. Тому так. Все, друзі, якщо вам цікава Астра, я пробіжусь по кузову ще для вас. Спеціально, спеціально пробіжусь, спеціально покажу. От, а ви напишіть коментарі, не лінуйтесь писати коментарі, це дуже важливо для мене. Дорого чи недорого. шість тисяч сто я за неї хочу, вже без торгу. Е, ну, інвестиції в неї трошки склалися. Але, в принципі, в чому плюс цього, цієї автівки? Дивіться, ви купуєте автомобіль, я знову аргументую, чого я хочу так дорого. <laughs> А ви купуєте автомобіль, вам не потрібно думати про щеплення, воно стоїть тут нове. У вас гарні диски і колодки, вам не потрібно про це думати. У вас гарний комплект зими і гарний комплект літа, а гума зараз коштує шістнадцять, дорого. У вас абсолютно без рижиків гарний збережений кузов. І це факт ви можете підтвердити на підйомнику, приїхати, привезти свого спеціаліста, підняти, подивитися. Автомобіль безаварійний. Так, крило чомусь замінювали, але я думаю, радше це плюс, аніж мінус, тому що замінене воно на оригінальне, не на Тайвань, і проблем з ним немає. Так, будемо проходити по кузову, тому спостерігайте. Хто захоче, перемотуйте або закінчуйте. шість сто ціна. Я так швиденько, не буду акцентувати. У нас, мені здається, тільки задня кришка, якщо Степан не помиляється і не намагається вас обдурити. От, тому показую все, як є. Тут десь підполірували занадто сильно на арці, бачите?
Так, дах оригінал. Тут верх кришки буде оригінал, а ось тут десь є щось передули. Я не пам'ятаю чому. Ну це там, певно, що за кордоном. Тут ніби я не готував до цього. Ну, тут косметика, я думаю, вам видно. Де вам ще пробити, не знаю. сто п'ятдесят, двісті, сто сімдесят, де тут двісті тридцять. Ну, десь от такі показники по фарбі. Задня кришка, проєм цілий. Так, проходимо тут. Показуємо. А тут, напевно, що тут з двох сторін такі показники. Я проєми пробивати не буду, ви можете приїхати зі своїм спеціалістом пробити, якщо вам цікаво. Тому що відео затягнеться, але показувати тут все одно немає що. А да, крило, бачите, друзі, воно трішки меншим шаром пофарбоване, тому думаю, що воно замінене. Ну, це моя думка професійна. І вона дев'яносто дев'ять і дев'ять, що правдива. Все, отака Астра. Я вважаю, що це автомобіль німецький в ідеальному стані, який варто розглянути до купівлі. Так, можливо, десь тут є не ідеальний зазор ось тут, так як крило було замінене. Так, звичайно, що ви знайдете, як приїдете, якусь подряпину, якусь мікровм'ятинку, мікросколи якісь, але я вважаю, що цей автомобіль дуже-дуже гарний. Друзі, хто захоче її доготувати до ідеалу, що я маю на увазі? Ну, наприклад, тут включається кондиціонер, все добре. Але якщо ви захочете, скажете: Степан, заміни мені оливу, перезаправ кондиціонер, затонуй мені задній ряд, я приїду, заберу. Все оце зробимо, друзі, за дуже адекватні гроші. Якщо вам цікаво, доготуємо, без проблем. Приїжджайте, будемо говорити. Це хороший автомобіль, насправді, який, так, можливо, платите не п'ять вісімсот, як вони в інтернеті стоять, а трішки більше. Але коли я заходив на Авторія, то цін більше шести досить багато. Але їх з таким пробігом і в такому стані, я знову аргументую, чого я хочу так дорого, майже немає. <laughs> Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Зараз я вам покажу ще одного биточка підбитого, <laughs> але гарного. Сандерку покажу вам ще. Це буде наступне відео, і воно вийде завтра. А, воно вийде завтра. І я вам покажу, розкажу, чому я хочу за Сандерку теж такі гроші. Тут лауреат класний. От, тому так. Всім добра. Замовляйте огляди, замовляйте підбір під ключ по місту Києву, замовляйте разові огляди по Україні і також обов'язково підпишіться Viber, Telegram, Instagram. Там всі свіжопригнані автомобілі з Європи в чесному стані, з чесним пробігом, друзі, з чесним станом кузова. Ми вас не намагаємось обдурити і розповідати вам казочки про те, що ми продаємо нові автомобілі. Ми торгуємо беушним, але адекватним. Адекватним, не ідеальним. А ще один момент. Шукаємо партнерів, хто також чесно хоче продавати автівки і, можливо, не має ресурсу по рекламі.
Приїжджайте до нас, якщо ви маєте підтвердження пробігів своїх автомобілів сто відсотків, і я буду кожну автівку перевіряти, що я вам гарантую особисто. Кожну автівку, яку я буду ставити до себе на майданчик, я буду перевіряти. Хто хоче по партнерській програмі продавати зі мною автомобілі, чесні автомобілі, тільки чесно займатися бізнесом автомобільним. Приїжджайте, друзі, телефонуйте, телефон в описі до відео. Також, також, а, друзі, кому цікаво, обов'язково, обов'язково в нас є послуга Trade-in. Приїжджаєте, здаєте свій старий автомобіль, я з вас здираю три шкури, забираю його за безцінь, а вам віддаю свої, свої ідеальні автівки. Ну, це насправді більше факт, аніж, <laughs> аніж неправда, тому що а, в трейд-ін завжди автомобілі беруться по низу ринка, для того, щоб його швидко можна було реалізувати. З вами, як завжди, був канал «Avto Razbor». Підпишіться, поставте лайк. Всім добра, всім пока.